Привіт, з вами Геймплей. І сьогодні моя гра вийшла обнова. Називається вона Angry Voice. І вже як там вчора я ночі виложив шорт, де там моя гра вийшла. Так. Тут я додався пінгвінчики, подивіться на версію. 1.1.0. Це я, друзі, якщо ви не знаєте, це стікмени сражаються з поганими стікмени. Стікманами. Да, якось так сказав я. Тут добався пінгвінчик. Тут так добавиш кнопка режими, нажимаю битва сніговиків. Та сніг і нажимаємо так. Стріляємо. О, есть. І коли ми стріляємо, карта обновляється. Да, друзі, я зараз ще вам щось покажу. І, друзі, добавився новий скін. Сейчас, ось золотий скін. Верхній шестая, він безплатний, а це новий скін. Я ще не можу його взяти, тому що я тут не давав монету. Ну, це ж бета-версія, так що я можу взяти. Бачите, ну тут кнопки режиму немає. Тому що я не знаю, як додавати, так що зараз пакет кода чуть-чуть не знаю. Так, нажимаємо грати і туди так само. Если ви хочете ще обнову, то зайдіть в мою спільноту і це як там, де там щось я, це як там вилазив, картинки всякі, і нажміть, і там знизу є коментарі. І напишіть, я обязательно подивлюсь, і я, конечно же, сделаю обнову. І сьогодні я був Максим Плей, і сьогодні я вам показав мою обнову моєї гри. Всім пока! До нових зустрічей! Зустрічей!